Самим першим етапом, коли вже точні адреси і дати установок, загружаємо площадочки і виїжджаємо на монтаж. По приїзду на локацію вся команда наша має добрий піднесений настрій. В мої обов'язки входить прорахувати маршрут, зізвонитися з усіма директорами, домовитись, щоб нас там чекали. Ми цілий день працюємо і на слідуючий день, десь приблизно до годин 12-2, ми вже закінчуємо повністю весь монтаж і виїжджаємо на слідуючу локацію. Найбільше запам'ятали, звичайно, це Бистриця. Крайнє село, вже за ним зразу починається границя. Всі дуже доброзичливі, допомагали всім, чим могли. Хвалять фонд, що роблять добру справу. Благодійна ця робота по монтажу спортивних майданчиків. Це є правильно, щоб діти могли займатися, тому що ситуація зараз в країні така, що школи не настільки фінансуються, щоб вони могли самі це все зробити. Тому фонд братів Кличків зробив таку добру програму «Клич друзів, граймо разом», щоб діти мали можливість займатися спортом, там, розвивати себе. Я дуже підтримую це, тому що в нас велика ціль, яку ми повинні виконати в будь-який спосіб.